Друзі, привіт! З вами Ярослав Ясинський, це OratorNeTraktor. Сьогодні будемо говорити про ваш стан і стан аудиторії. І чому саме ваш стан визначає те, яка буде комунікація, який буде виступ і взагалі яка взаємодія буде з іншими людьми. Уявіть собі, що люди, які прийшли на ваш виступ або дивляться ваш прямий ефір, вони трошки здуті. Вони здуті, як повітряні кульки за цілий день, тому що вони виснажені, вони витратили свої сили на роботу, на якісь справи, на дитину, на чоловіка і ще багато різних проблем, які зараз виникають. Особливо зараз у нас їх дуже багато може бути. І потім приходите ви, або вони заходять на ваш ефір, або ви приходите в зал, де вони сидять, тому що вони зацікавились тією темою, яку ви озвучили, і ви починаєте виступати. І ви виступаєте так само, як здутий шарик. Тобто, ну так, ну так, от спокійно трошки, отак говорите, і вже трошки у вас голос стає ще тихішим, і не цікаво, так дуже повільно. І таким чином ви відчуваєте, що аудиторія ще більше втрачається, якщо тим більше тема не цікава, якщо тим більше ви говорите якісь шаблонні речі, які знають всі. І якщо ви уявляєте, що ваша аудиторія – це ось такий шарик, ви маєте розуміння тоді, що ви можете передати їм свою енергію, передати їм сили, передати їм натхнення, з усією пристрастю розповісти про вашу тему так, щоб вони закохались в цю тему і захотіли зробити те, можливо, чим ви ділитесь, про що ви розповідаєте, спробувати ті речі, про які ви говорите. І ви надихаєте цю аудиторію якраз завдяки тому, як ви говорите, які у вас інтонації, яке у вас обличчя, наскільки ви щасливі. І якщо ви, на жаль, прийшли нещасливі, тому будьте професіоналами, зробіть себе щасливими в моменті перед вашим виступом і передайте цей стан любові до світу, безумовної любові до людей, до світу, вашій аудиторії. Тоді ваші виступи будуть набагато кращими, набагато цікавішими, і аудиторія справді буде любити вас і зацікавлюватись в тому, що ви говорите. Адже ми завжди зчитуємо стан, доброзичливий, класний, енергійний стан людини. Це справжній стан, щирий стан. Ви не граєте, ви не маєте грати це. Знайдіть для себе відповіді, що вас запалює, заради чого ви це робите, заради чого ви виступаєте, записуєте аудіо, взагалі заради чого все ваше життя, які ваші глибинні цінності. І ось на цьому фундаменті, ґрунтуючись на цьому, ваш виступ буде дуже сильним, дуже класним. І ви не будете боятись, тому що ви реалізуєте свої цінності. І тут, можливо, навіть зникнуть ваші страхи з приводу того, як ви виглядаєте, як ви говорите, тому що ви говорите про щось дуже важливе для вас. І опираючись саме на свої глибинні цінності, ви стаєте творцями. Якщо ви відчуєте це хоча б раз на вашому виступі, і ви накачаєте аудиторію хорошим станом, енергією, і аудиторія зможе вам повернути ще Після цього цей стан, це буде меч. Ви от знайдете свою таку першу аудиторію, яка вам цей стан поверне, а ви їй. І ви створите синергію. Це найкращий суперприємний стан, який може бути в вашому виступі. Я бажаю всім вам отримати хоч раз таке задоволення, відчувати цей стан, знайти свої глибинні цінності і від цих глибинних цінностей виступати, опираючись на них. Почуємось в наступних випусках.